Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Компанію Frostpunk два тепер можна пройти на Steam Deck, а от нескінченний режим все ще викликає купу багів.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Warner Brothers Games офіційно закривають MultiVersus. П'ятий сезон стане останнім для гри. З тридцятого травня залишиться лише можливість грати офлайн, або з ботами, або з друзями. Для цього треба буде виконати кілька умов: завантажити та запустити гру в період з четвертого лютого по тридцяте травня.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Пам'ятаєте інтро аніме-адаптації Devil May Cry? Так от, пісня, яка лунає в оригіналі, створена проросійським гуртом.
Діставайте ригачки!
Тому купа різноманітних творців контенту з інтернетів постворювали свої версії, причому з музикою з гри Devil May Cry. Чому ж Capcom вирішили не юзати треки з гри, мені невідомо.
Чому, та грець його знає.
Electronic Arts таки перевипустили перші два Сімси з усіма доповненнями. Їх вже можна придбати навіть у крамниці дядька Гейба.
Подивись, ти ж радієш, я ж бачу.
Головний сценарист Fallout New Vegas Джон Гонсалес через чотирнадцять років таки вирішив повернутись до Obsidian. Ясна річ, це породило купу пліток про Fallout New Vegas два, але він швиденько всіх їх спростував.
Е, ні, дзузьки, ніфіга.
Подейкують, що Sony таки проведе свій State of Play вже чотирнадцятого лютого.
Справді?
Інтернетами ширяться чутки, що новий Fable планують портувати на Nintendo Switch два, а також на PlayStation п'ять.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Інсайдери стверджують, що Gears of War Trilogy Collection вийде одночасно на PlayStation п'ять та П К і матиме при цьому кросплей з усіма платформами.
Так я тобі й повірив.
Digital Foundry виклали відео, де порівняли продуктивність консольних версій Kingdom Come два.
Ти бачив це, бачив!
Battlefield Studios, нове об'єднання чотирьох студій разом з DICE, показали перший коротенький геймплейний тизер нової частини Battlefield. Заразом відкрили реєстрування на бета-тестування, назвавши це все Battlefield Labs. Точних дат повноцінного релізу немає, проте є обіцянка випустити гру цього року.
Let's build Battlefield together.
E A підтвердили, що нова Need for Speed є в планах, але поки її посунули на пізніше, бо зараз більшість студій зосереджено працюватимуть над новим Battlefield.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Критики та різноманітні видання нахвалюють Kingdom Come два, а як воно там насправді, можна буде особисто помацати вже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
Поки Sony офіційно не підтверджують State of Play, Microsoft анонсовують ще одну трансляцію. Цього разу цілком та повністю присвячену інді-проєктам. Id Xbox Showcase у партнерстві з I G N має стартувати двадцять четвертого лютого о двадцятій нуль нуль.
Що ж, побачимо. М?
Так, побачимо.
Ubisoft випустили оновлення для консольних версій Far Cry New Dawn, аби гра запрацювала там у шістдесят кадрів.
Прогрес.
H B O показали кілька нових фото із серіальної адаптації The Last of Us. Шоуранери натякнули, що відтворили сцени, що були вирізані з другої частини гри.
Проте я бачив дуже багато фільмів, в яких такі історії закінчувались не дуже добре.
Розробники MultiVersus, напевно, вирішили.
Згоріла хата, гори сарай.
Тому на завершальний сезон заготували кілька сюрпризів у вигляді купки скінів та нових персонажів. Крім того, вони ще опублікували мемне відео, що натякало на фінальні зміни балансу гри.
Різкі зміни! Різкі зміни!
G S C Game World привітали у Твіттері Warhorse з релізом Kingdom Come два красивою картиночкою.
Непогано, непогано.
Nintendo похизувались, що весь час напродавали сто п'ятдесят мільйонів свічів.
Вам є чим похвалитись.
Age of Mythology Retold четвертого березня завітає на PlayStation п'ять. До неї також доєднається Age of Empires два Definitive Edition десь колись пізніше, але теж навесні.
Точно! Ось що я хотів!
Подейкують, що Valve надумали ще раз увірватись в бій повноцінних консолей.
Джентльмени, вітаю вас у своєму підземному лігві. Минуло тридцять років, але я повернувся.
Інсайдери стверджують, що відкопали інформацію про умовну Steam Machine два, котра створюється в тісному партнерстві з A M D. Хто його зна, можливо, ця друга спроба дядька Гейба буде вдалою, бо третьої тоді ми навряд дочекаємось.
Того три нещасливе число. Прокляте.
Інтернетами ширяться чутки, що Capcom тишком-нишком створюють ремейк найпершої Devil May Cry на Re-Engine. А крім графіки, планують оновити ігролад та розширити сюжет.
Ця історія стає дедалі кращою.
Capcom під час своєї трансляції повідомили, що Fighting Collection вийде шістнадцятого травня. Крім того, говорили про Онімушу. Заанонсували ремастер другої частини, нагадали про сиквел Окамі з Камією та дуже багато розповідали про Monster Hunter Wilds.
Я, я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися. Очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається.
Obsidian виклали чотирьоххвилинне відео, в якому пояснили трошки лору Avowed та як саме він буде пов'язаний з Pillars of Eternity. Це відео стало третім в серії лорних відео від Obsidianів, проте я чомусь помітив їх тільки зараз.
Але це щось знайоме. Ще пак, їх зняли штук двадцять і досі знімають. Нащо? Хто зна?
Kingdom Come Deliverance два встиг продатись накладом у один мільйон копій.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
G S C Game World пообіцяли випустити наступне оновлення Stalker два десь колись через тиждень.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу.
Як у залісся заходиш, щоразу хрінь якась.
Подейкують, що Мікрософти планують підвищити ціни на Game Pass вже цього березня. Здорожчання буде буцімто глобальним та зачепить абсолютно усі регіони.
Скажи, Джокер, навіщо тобі стільки грошей?
Я людина-мінімаліст. Люблю динаміт, порох.
І мені дуже-дуже приємно. Мене тішить.
Коджимбо запостив підозрілу картиночку з інтерфейсом Adobe Premiere. Ймовірно, таким чином він тизерить, що взявся за монтаж нового трейлеру Death Stranding два.
Два місяці я його тулив, поки стулив.
Який можуть показати на ще не анонсованому шоукейсі PlayStation, який має в теорії відбутися чотирнадцятого лютого.
А якщо це не так?
Керрі Пател
Ти взагалі хто?
Гейм-директорка Avowed швиденько відповіла на сто сімдесят п'ять питань за майже тринадцять хвилин.
Can you just say the words Fallout New Vegas so people can stop leaving comments about it?
Because you've asked me to say the words Fallout New Vegas, I will say the words Fallout New Vegas.
Твіттером ширяться заклики не закривати MultiVersus. Відповідний гештег вже майже має дев'ятнадцять тисяч публікацій. Capcom також вирішили закрити свою не дуже успішну гру, а саме Resident Evil Reverse. Сервери гри перестануть працювати двадцять дев'ятого червня.
Кажи, де сервери?
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати в усе.
І оцей?
Так.
М?
Як...
Electronic Arts заявили, що частина команда Respawn працює над оновленням Apex Legends. І що воно буде настільки великим, що його можна назвати Apex два крапка нуль.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
Проте чекати його доведеться довго, бо випускати його збираються аж після релізу нового Battlefield.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Konami опублікували нового трейлера Metal Gear Solid Delta Snake Eater, в якому було вказано, що гра має релізнутись двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Monkey.
Інтернетами ширяться чутки, буцімто Konami готують нову трипл ей гру за всесвітом Кастелванії. Завдячувати цьому варто популярності серіалу від Нетфліксу.
Дякую!
Ларіани виклали окремого трейлера для фоторежиму, який планують додати в наступному оновленні третьої брами Бальдура.
Де фотограф?
Sega виклали ще одного сюжетного трейлера Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Нагадаю, що реліз запланований на двадцять перше лютого.
Відійди від борту!
А що це?
Це кракен!
Колишні організатори мертвої І три, та вже давно похованої, зібрались покумекати, як її занекромантити, та вигадали зробити ребрендинг.
У мене є PowerPoint. Я зараз принесу і покажу.
Я не вкладаю в твій стартап. Це все і це край.
Тепер ця виставка називатиметься Interactive Innovation Conference, скорочено ай ай кон. Вперше її планують влаштувати з двадцять шостого по тридцяте квітня аж у дві тисячі двадцять шостому році.
Коли з'являються ідеї, я нічого не можу вдіяти. Вони просто з'являються. Якщо чесно, вони іноді приголомшують. Я хотів би їх пригальмувати. Це моя слабкість.
Просто зараз в Call of Duty відбувається спеціальний термінаторський івент.
Радий зустрічі. Іди броди.
У новому апдейті Alan Wake два Remedy додали купу нових налаштувань складності та нових особливих налаштувань, зокрема прицілювання гіроскопом для геймпадів.
Якраз те, що треба.
Вархорси заховали в Kingdom Come два великодку з Elden Ring, а саме чувака з мечами і в глеку. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.